Привіт! Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку, і це Козероги. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуку роботи. Для тих, хто працює, у вас на роботі чекає обман, конфліктні ситуації, але вони вирішуються дуже швидко і швидко. Головне, вам потрібно приймати швидкі рішення. Місяць такий для вас буде сверх на голову, дуже багато подій. Це може стосуватися з керівництвом, або це може бути стосуватися, знаєте, ваших подій на роботі і перемінам. Вас чекають переміни на роботі. Но не забувайте перепровіряти усю інформацію, яка до вас надходить. Ще у вас дуже багато пліток на роботі по поводу вас. І вас може підсиджувати людина. Будьте обережними. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу з гарним колективом і з вимогливим керівником. Но там може бути обман в тому, що пообіцяють зарплату одну, а на самом деле вона буде менша. Відносини. Для тих, хто в бракі і хто шукає відносини, подивимося. Для тих, хто в бракі. В бракі вас чекає конфліктні ситуації, які можуть зруйнувати брак. Будьте обережними, не конфліктуйте, вирішуйте конфлікти мирним шляхом, і тоді усе налагодиться. І ці конфлікти можуть стосуватися дітей або побуту. Но ви поміритеся, якщо не будете цей конфлікт продовжати далі. Вам треба ще позбутися негативних думок та емоцій для того, щоб не розлучатися, не доводити цей конфлікт до такої ситуації, що доводить себе до розриву. Воно цього не стоїть. У вас дуже крепкий брак і не потрібно його руйнувати із цього конфлікту. Зрад у вас немає. У вас в этом плані все добре. Для Ті, хто в пошуку відносин, ви знайдете відносини. Якщо це чоловік, який шукає відносини, то ви знайдете, зустрінете жінку, у якої вже є дитина. Но ця жінка, вона буде з вищим образованием, вона працює і вона хазяюшка. Для жінки чоловік ваш буде яскравим, який вміє заробляти кошти, вирішують усі питання і брати усе під свій контроль. Здоров'я. Здоров'я ваше. Для тих, хто хворів, ви підете на поправку, і це буде швидке виздоровлення. Ще може стосуватися невеликих скачков давлення. Застуд ніяких не буде, не очікується, тільки може бути стосуватися давлення. А так, зі здоров'ям у вас все буде добре в жовтні. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.